Всім привіт! Це Ліза Краснова і величезна новорічна розпаковка, яка буде останньою в цьому дві тисячі двадцять четвертому році, тому я хочу розіграти для вас особливий подаруночок, а саме адвент-календар. Щоб дізнатися умови, обов'язково дивіться це відео далі і давайте перейдемо до розпаковки. Перше, з чого хочу почати, ось такий адвент від бренду dermalogica. Позаду є склад, але я хочу відкривати цей адвентик разом з вами. Вам зроблю такий невеличкий анонс. По-перше, ви можете придбати такий адвент собі або в подарунок. По-друге, ми будемо з вами його розпаковувати разом, тож а, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Наступний супер подаруночок, який я отримала, це ось така величезна пухнаста сумочка від а, l'oreal. І що в нас тут? Сумка дуже класна, до речі, можна сьогодні з нею піти. Її можна використовувати навіть як манто. Від l'oreal Professionnel у нас ось така лінійка Absolue Repair Molecular. А, буду пробувати, бо не знайома з цими засобами, але дуже люблю взагалі l'oreal Professionnel. Вони дуже класні створюють такі професійні засоби, але які помірні за ціною, до прикладу, якщо ми порівнюємо з Kerastase. А засіб від Kerastase тут також є, легендарна олійка. Це рефіл цього засобу. Тепер ви можете не купляти повністю пакування, а купити тільки змінну капсулу. І засіб, який дуже багато хто любить, я знаю, це Matrix Miracle Creator двадцять дій в одному засобі. Це і розгладження, і термозахист, і покращення стану волосся. Я залишу посилання на всі засоби, які будуть тут, і ви зможете познайомитися з їх описом. І також ось такі чудові аксесуари, гребінець, дивіться, такий гарнющий, і дві заколочки. Дуже інтригуючий подаруночок від Pandora. Я обожнюю їх розпаковки. Зазвичай це щось неймовірне, тож давайте зазирнемо всередину, там піжамка і рожева коробочка. Давайте її відкриємо. Цей звук. Новорічна колекція. Ось такі гарні бантики. Боже, яка це милота! Це просто словами не передати. Дуже гарно, дякую, Пандора. Пандора завжди створює надзвичайні розсилки. А далі хочу вам показати розпаковочку від Hitomi Shop. В мене буде спеціальний промокод, який дає знижку на товари, які по повній ціні, а також сумується з товарами, які вже на знижці. Тож це супер ідеально для того, щоб придбати подаруночок чи засоби, які вам були потрібні. Я вам а, вже показувала їх розпаковку Beauty Box. До речі, він вже новенький, може навіть вийшов, я залишу посилання, зможете підписатися. Масочка для сну, пухнастенька, містка косметичка велюрова, дуже кайфова.
А, і в неї дуже багато засобів поміщається. Я бачила в дівчат, скільки вони всього в неї кладуть. Ось такий скраб для тіла від Poetry Home. Будемо пробувати з вами ось такі дві масочки від Arocell. Це, знаєте, ті маски, які ти наносиш. Вони спочатку а, типу гідрогелеві, потім вони вбираються і супер сяюче обличчя. Дуже хочу їх спробувати. Саме тут продаються, вони ще мають надзвичайно а, дієвий склад, тому що тут ще ботулінотерапія, типу так звана. Ось такий набір. А це американський бренд, новиночка в Hitomi Shop. Це такий набір засобів для губ, така спеціальна щіточка і два продукти для губ – це скраб і ось такий а, бальзам для губ. Ну і просто розрив. Я вам зараз покажу, що робить цей крем для очей. Я просто прозріла. Ви так, наче дивитесь, знаєте, ну просто крем для очей і крем для очей. Але коли ось тут його береш в руки, він починає вібрувати. Я такого, чесно кажучи, ще не бачила. І коли наносиш цей крем, оця вібрація, вона додатково допомагає засобу гарно вбиратися в шкіру. Ви знаєте, як в тому жарті, коли ти не знаєш фізику, весь світ магія. От реально вчора я себе так і відчула. Кайфові новинки від ln pro. Я вже зазирнула, не змогла стриматись. По-перше, кайфушниця косметичка і ціла гора ось таких новиночок. Тут кремові засоби, чотири відтіночки рум'ян, скульптор і бронзер, бачите, тепліший і такий холодніший відтінок. Також три відтінки ось таких рум'ян а, з хайлайтером, це такі сяючі продукти. Ось такий кремовий рідкий хайлайтер. Обов'язково будемо все пробувати, все потестуємо. Все вивчимо, дізнаємось, що як працює, бо мені дуже цікаво спробувати. Плюс в мене з'явилися такі кремові засоби від Шарлотти, буде цікаво їх порівняти. Ось така красивуща краса від lamel. По-перше, цей бокс. Вау, такий яскравий, такий гарний. Чик. І тут та-дам! Всі відтінки нових надзвичайно кайфушних блисків для губ. Я дуже люблю, до речі, те, що робить lamel. У них дуже класні засоби для губ і ось такі ці блиски. Все, спробуємо. Якщо ви хочете відео з тестуванням цих засобів всіх на мені, обов'язково напишіть всі ці відтіночки. Бачите? Вони такі, як желейні, типу напівпрозорі, дуже гарні. Два пакети з новинками від l'occitane. По-перше, я була на презентації нової новорічної колекції. Ось такі в них гарні пакування з суперкласними принтами, дуже красивий новий дизайн і лімітована колекція ароматів. Подивіться на цей дизайн, як все гарно зроблено. Е, вінтажний дизайн, але наскільки він красивий, як він виглядає по-сучасному. Ще колекція з кумкватом. Ви можете завітати в один з бутіків і все спробувати.
А побачите, наскільки там все гарнесенько зараз в них оформлено. Засіб для губ і ось такий маленький крем для рук. Їх класичне ось таке пакування. І ще тут кілька ось таких мініатюрочок, таких маленьких бейбічків. До речі, в l'occitane дуже красивий зараз є адвент-календар а, у вигляді панітона. Якщо ви йдете до когось в гості, це, знаєте, класна ідея. До речі, в l'occitane класно, що можна багато засобів придбати саме в маленьких версіях, щоб спробувати. Плюс ось такі всякі різноманітні новорічні набори в них починаються від ста сімдесяти дев'яти гривень. Так, і в цьому пакуночку в них а, нове пакування, яке використовує ще менше пластику, воно а, refillable, тобто ви можете наповнювати. Для, для цього є така спеціально багаторазова баночка, там є різні всякі дизайни. Сюди можна наливати будь-який рідкий миючий засіб. А, і бачите, які, наскільки м'яка оця упаковка, плюс l'occitane разом з Україною без сміття запустили акцію, де ви можете принести а, пусте пакування від а, будь-яких засобів косметичних, вони мають бути чисті, вимиті. А якщо ви здаєте пусте пакування від засобів l'occitane, ви отримаєте ще й додаткову знижку на купівлю подібного продукту. Наприклад, якщо ви здаєте баночку від гелю для душу, ви отримаєте знижку на покупку новенького гелю для душу. Плюс тут ще є ось така малесенька косметичка, теж з різноманітними а, їх легендарними засобами. Так, мрію прийняти ванну. В мене тут ціла купа всяких бомбочок для ванни, а в мене немає ванни. Вишневий цвіт, дуже люблю цей аромат. А, масло каріте, це дуже класна штучка, сто відсотків. І ще зверніть увагу, що в них є теж багато засобів, типу тверді шампуні і взагалі продукти, які не потребують використання води в своєму складі, і вони бережуть природні ресурси, воду, на відміну від тих засобів, які рідкі. Два супер подаруночки від Clarins. Тут просто надзвичайна новинка. Я вам зараз покажу. Я спеціально не розпаковувала, щоб подивитися разом з вами. Я просто була на презентації, але що всередині цього пакунку не дивилася. І я сподіваюся, там немає нічого, що могло б зіпсуватися. Clarins випустили нову колекцію, яка називається Precious. А вона створена на основі рідкісної квітки, яка розпускається тільки вночі, і саме з її компонентом створили нову надзвичайну колекцію. Мініатюрочка лосьйону для обличчя, олія сироватка для обличчя і також ось такий набір. Тут три засоби: крем для очей, сироватка та а, крем. Я буду все пробувати, потім вам розкажу, а поки покажу вам ще один пакуночок від Clarins. А, я, до речі, дуже люблю догляд Clarins, взагалі в них дуже класні засоби для тіла. А, враховуючи те, що вони більш в люксовому сегменті, в них прийнятна ціна, дуже дієві формули, і я дійсно люблю ці засоби. І в Clarins вийшла оновлена сироватка Double Serum. Ви знаєте, що я обожнюю цю сироватку для очей, я її показувала в фаворитах догляду. І тепер нова сироватка, вона трошки змінила свій дизайн. Ось так вона виглядає. Також олійка для губ, мед, чайок, наскільки я розумію, і два продукти із серії Мультиактив. Це їх, до речі, дуже класна лінійка, така рожева колекція, рожеві баночки. Зараз вам їх покажу. Ось вони. Так, продовжуємо далі новиночки, які продаються офіційно в Брокард. Супер блискучий мішечок від artdeco. Тут їх нова, чарівна, магнетична, гламурна колекція. Все настільки сяюче, що просто oh my god. Ви просто на це погляньте. А цей хайлайтер, мені здається, що він дуже схожий на хайлайтер від Ріани. Бачите, оці блискучі блискітки, це просто щось надзвичайне. Він настільки сяючий, що камера навіть не може вловити а, це його переливання. А також палетка, тут рум'яна і тіні. Класні відтінки і дуже красивий відтінок рум'ян. Помада, вона ось в такому тонкому футлярі. Дуже симпатично обрали такий бежевий натуральний відтінок, гарний. Ось такий блискучий лайнер, а ще один такий лайнер для губ. І ось такий мерехтливий, суперсяючий блиск. Одне, я отримала ось такий пакунок в коробці від Брокард. Я не дивилась, що там, тому будемо зараз разом з вами відкривати. Засоби від cllinique, я дуже люблю їх догляд. Ви знаєте, якщо зі мною давно, що перший люксовий такий догляд, який я собі купувала, він був саме від cllinique. І, до речі, в фаворитах за десять років, якщо ви не дивилися, обов'язково подивіться це відео. Я показувала cllinique, а їх засіб проти висипань, як той, яким я користуюся вже дійсно як десять років. І ті, хто зі мною давно, ще з друкованого блогу, можуть це пам'ятати. Туш High Impact Hi-Fi. Я люблю їх класичну версію цієї туші. Такий класний дизайн. Так, тут, мабуть, буде якась зараз супер-пупер модна щітка. А ні, просто ось така ялиночка. До речі, дуже комфортна форма, без всяких там витребеньок. Але, наскільки я бачу, вона містить в собі а, наче якісь, а, якусь фібру. Знаєте, оцю туш потовщує вії. З однієї сторони тут ось такі тіні, тут олівчик, бачите? І таких продуктів а, в мене три різних відтіночки, тож будемо тестувати. Такі дуже класні помади. Ось такий гарний відтіночок, це відтінок чотирнадцять. Ну що, ось мій сюрприз, дарую вам цей адвент від Брокард. Я сподіваюся, що він принесе вам море сюрпризів і задоволення. Беріть участь в розіграші і бажаю вам удачі. Умови розіграшу будуть знизу під відео, а ми з вами продовжуємо. Бренд Sisters Aroma просто презентував якусь неймовірну кількість подаруночків.
По-перше, вони випустили новесенький крем, не дивлячись на те, що вони зняли мою улюблену моркву з виробництва. Ось такий крем Аюрведа, він дуже поживний. Я його пробувала в магазині, дійсно класно зволожує руки, робить шкіру такою прям гладесенькою, оксамитовою. Я була з Льовіком і нам подарували прянички, гель для душу і ось такий ліп максимайзер, бальзам для губ, також тінт для брів, мультиколаген, такий міст для обличчя, до речі, в мене він був. Класний дуже продукт, але трошки є питання до пульверизатора, бо він не розпилює так м'якенько, знаєте, тому я його розпилюю в долоньку і потім наношу на обличчя. І новинка, ось такий новий аромадифузор. Я вибрала аромат бренді, в них ще є абсент і текіла. А, і це аромати створені якраз, типу, натхненні ароматами коктейлів. Бачите, в них навіть флакон нагадує таку спеціальну пляшечку для напою. Бренді такі дуже солодкі, показати пакуночок від The Body Shop. Ось така колекція, я дуже сильно її люблю. Це мигдалеве молочко, крем для рук, скраб для тіла, кремовий такий батер, дуже насичений, він супер класно зволожує. І гель для душу, ось такий кремовий. Клас. І гарне пакування. До речі, якщо ви купуєте щось з The Body Shop, ви можете вже там в бутіку їх гарненько все упакувати в святкове пакування, будь-яке, не обов'язково новорічне, тому майте це на увазі. Так, ну що, це була ось така новорічна розпаковка. Я сподіваюся, вона трошки вас якось розважила. Коли ви нарізаєте свої салатики, може готуєте щось смачненьке, напишіть, до речі, що смачненьке ви готуєте. Обов'язково залишайте ваш коментар, щоб взяти участь в розіграші. І обов'язково вкажіть, будь ласка, після собачки свій нік в Інстаграм, щоб я змогла вас знайти в разі вашої перемоги. Вітаю вас з Новим роком! Бажаю нам миру, щастя, міцного здоров'я. Не забудьте про ваш щоденний донатик. І до зустрічі в нових відео!